Польща блокує виплати українцям. Президент Польщі Навроцький, який нещодавно увійшов, так би мовити, в свій кабінет, зараз заветував законодавство, яке дозволяє виплачувати українцям платежі як біженцям. Нагадаю, що в Польщі знаходиться легально понад 1 мільйон українських біженців і майже 2,5 нелегально. Президент Польщі сказав, що ми можемо і маємо переглянути законодавство щодо виплат українцям, коли вже понад 3,5 роки ми підтримуємо Україну. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що це негативно вплине на стосунки України та Польщі, і розкритикував такий крок президента. Сподіваємось, що Польща знайде компроміс, хоча з моєї точки зору, власне, питання в поляків логічне: чому ми маємо платити українцям? Президент Польщі сказав, що ми продовжимо підтримувати жінок та дітей, а інших ми будемо підтримувати у випадку, якщо вони працюють, тобто офіційно оформлені в Польщі і сплачують податки, тоді для них будуть певні пільги. Виглядає цілком логічно, але як це вплине на україно-польські стосунки, будемо бачити далі. Ось така новина сьогодні вранці була опублікована на міжнародному виданні The Guardian. Це означає, що новина важлива для світової та європейської політики.